Я тут.
Привіт, друзі! Ви на каналі Cat TV, і сьогодні ми розберемося, як правильно розуміти наших пухнастих друзів, котів, чому вони муркотять, що означає їхній хвіст і як зрозуміти, коли вони хочуть уваги, а коли краще їх не чіпати. Не забудьте лайкнути це відео, підписатися на канал і написати в коментарях, яку дивну звичку має ваш кіт. Як коти показують любов. Муркотіння, повільне моргання, головні удари, що означають ці сигнали. Чому коти лижуть своїх господарів і це добре чи погано? Ознаки, що ваш кіт не в настрої: шипіння, роздутий хвіст, притиснуті вуха, що робити, якщо кіт роздратований. Чому іноді кіт спочатку дозволяє себе гладити, а потім кусається? Що означає рухи котячого хвоста? Виляє, різко смикається чи закручується навколо лап. Як розуміти емоції кота за його хвостом? Отже, коти говорять з нами без слів, потрібно лише навчитися розуміти їхню мову. А як ваш кіт висловлює любов? Діліться в коментарях. До зустрічі на каналі Cat TV.